Привіт! Мене звуть Анна Бабінець. Я керівниця та засновниця агенції «Slidstvo info». Я дуже рідко з'являюся в кадрі, тому що моя робота переважно редакторська та менеджерська. Але у нас трапилась така подія, яка потребує моєї безпосередньої участі. Отже, розповім про все детально. Цього тижня наш журналіст Євгеній Шульгат повертався додому. Він зайшов у супермаркет купити якихось продуктів. Було уже після дев'ятої вечора, якщо точно дев'ята п'ятнадцять. Коли він зробив покупки і виходив з супермаркету, до нього підійшли двоє військовослужбовців. Точніше, людей у військовій формі. Вони сказали, що вони з військкомату і мають до нього питання. На щастя, Женя записав це відео на свій телефон. Давайте зараз подивимося, що саме відбулося того вечора.
Ви знаєте, чим я займаюся?
Я представник Солом'янського Р Т Ц К Та С П.
Я журналіст.
Солом'янського Р Т Ц К Та С П.
Солом'янський Т Ц К? Так події ж відбуваються у Оболонському районі, якщо точніше, у торговому центрі Дрімтаун.
Так як вам виповнилось двадцять сім років, ви порушили правила військового обліку, тому е, я трактую це як відмову від отримання повістки.
Хто я? Чи ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Ми взагалі цього не знаємо.
Е, не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг до...
А звідки ви знали, звідки ви знали моє ім'я?
Е, як це звідки? Ви мали, маєте документи в Т Ц К та С П. Ви приходили туди, коли вам було шістнадцять років.
Так точно.
Чому відразу після того, як я почав готувати матеріал щодо керівництва С Б У, ви зараз тут з'явилися? Скажіть, будь ласка.
Да ми взагалі не, не в курсі справи.
А ви журналіст? Я не знав, що ви журналіст.
Я журналіст.
Так, саме у ці дні Женя працював над розслідуванням про керівника кібербезпеки С Б У, про Іллю Вітюка.
Пану Іллі неймовірно пощастило мати поруч заможних жінок, дружину, яка у декреті заробляє більше мільйона гривень на місяць, та мати лікарку з двома квартирами у столичних Ж К.
Можливо, ви бачили це розслідування, якщо ні, подивіться на нашому каналі.
Ви мене
Я вам сказав.
Тому що є розпорядження.
конкретно знаєте. Яке розпорядження?
Ми, я, я вам, я вам пояснив.
Ви мене знаєте в обличчя.
Я вам пояснив.
Т Ц К, коли підходять, кожного громадянина вже знають обличчя. Покажіть.
Тих, що, тих, що знаходять, тих, що порушують правила військового обліку.
Покажіть.
Да, ми гаємо час.
Євгеній Георгійович, ви відмовляєтесь від повістки, я це констатую, і буде оформлена відмова від повістки. Все, будьте здорові.
Тому що ми втрачаємо просто час, да. Відмовилися.
Дивіться, військовослужбовці поговорили з Євгенієм і одразу пішли. Тобто виглядає так, що їхньою ціллю був саме наш журналіст. Тепер подивимося на ситуацію збоку, а точніше з камер спостереження торгового центру. Ось стоять військовослужбовці, чекають, що хтось має пройти. Іде Женя, і вони підходять саме до нього. Коли ми вирішили роздивитися, що ж сталося, як вони прийшли до торгового центру, ми побачили неочікуване. За сім хвилин до того Женя зайшов у супермаркет.
Уже за кілька хвилин зайшли двоє військовослужбовців. Але дивіться, вони були не самі. Якась людина у цивільному одязі явно іде з ними. Ми бачимо, що військовослужбовці стають в бік, саме в той бік, з якого вони потім вийшли до Жені. А цей чоловік у цивільному рухається у напрямку кас. Ось на цих знімках його можна роздивитися краще. Він ходить біля кас і в якийсь момент повертається. І ось ми бачимо в кутку кадру, як він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр. І саме після того військові підійдуть до Жені. Виглядає так, що ця людина у цивільному одязі дає вказівки військовослужбовцям. Він показує, куди їм стати, а потім, видно, каже, що він йде геть. Саме після вказівок цієї людини військові підходять до нашого журналіста і кажуть, що йому дуже треба з'явитися у військкомат. Але давайте відмотаємо іще далі і подивимося, як прийшли ці люди у торговий центр. Ось на цій камері ми бачимо, що Женя заходить у супермаркет. Минає три хвилини, і ми бачимо, що військові йдуть разом з цим цивільним, і він уже віддає їм вказівки, куди рухатися, і ми можемо бути впевненими, що вони разом. Тут я маю зауважити, що історія, над якою у цей час працював Євгеній Шульгат, непроста. Вона про СБУшника. І у процесі нашої роботи до нашої редакції приходили різні сигнали про те, що не варто публікувати цю історію. Ми розуміємо, що пану Вітюку не дуже подобається, коли розповідають про статки його родини, про шикарну квартиру, про інші квартири його сім'ї. Та давайте ближче придивимося до цих військових Солом'янського Т Ц К, які вже після дев'ятої вечора щось роблять в Оболонському районі. Зазвичай ми ідентифікуємо російських військових та всяких злочинців. Але цього разу нам довелося ідентифікувати працівників Солом'янського військкомату. Ми не будемо називати їхніх прізвищ з міркувань безпеки, але покажемо, що ми з ними поспілкувалися. А, доброго дня, ви ж в Солом'янському Т Ц К працюєте, так?
М, Так.
А ви в понеділок, першого квітня, в Дрімтауні підходили до нашого журналіста. Було таке?
Е, Дивіться, я перед тим, як щось відповідати, я маю поспілкуватися з керівництвом. Я не можу вам щось коментувати, взагалі давати якісь коментарі.
Ну дивіться, просто там з вами була цивільна особа, яка вам вказувала, до кого треба підійти. І це дуже важливе питання, я б хотіла його з'ясувати.
Е, Дивіться, я нічого коментувати не буду, о, по-перше, поки я не поспілкуюся, да, з керівництвом. От, а по-друге, звідки у вас мій номер?
То те, що ви питаєте, звідки у, у мене ваш номер, це означає, що ви там були все-таки, так?
Е, ні, по-перше, мені цікаво дійсно, звідки, по-перше, я нікому свій номер не давав, але якщо у вас він, ну, мені цікаво просто, де ви його взяли.
Ну ви ж якось знайшли нашого журналіста, нам треба знайти вас.
Угу, угу, цікаво. Ну добре, я вам тільки що відповів.
А що це була за цивільна особа з вами? Я вибачаюсь все-таки.
Дивіться, я, я вам тільки що вже сказав, ви що не почули?
А ви ж працюєте в Солом'янському Т Ц К, вірно?
Е, Я знаходжусь, да, працюю в, ро- в роті охорони.
Ага, дивіться, дивіться, ви в понеділок а, підходили до нашого журналіста в Дрімтауні і намагалися вручити йому повістку.
Служу.
Було таке?
М, Я не можу коментувати. Згідно статуту Збройних сил, я не можу ніякі коментарі не давати. У нас є а, наше керівництво, яке відповідає за дану функцію.
Ага, добре.
Всього найкращого, до побачення.
Зрозуміло. Вибачте, але з вами була там цивільна особа. Отже, військовослужбовці не хочуть називати особу, яка давала їм вказівки щодо того, до кого треба підійти і кому вручити повістку. Звісно, ми відправили офіційний запит у Генштаб. Можливо, там нам пояснять, що це за людина у цивільному одязі, яка віддає вказівки військовослужбовцям, і чому вони так чітко слухаються її вказівок і підходять саме до нашого журналіста. Ми попросили дуже багатьох людей допомогти нам зрозуміти, хто ця людина. І нам сказали, що це може бути Олексій Володимирович Біленко. Справді, ми знайшли таку людину і виявили, що раніше він працював у Львівському управлінні С Б У. А зараз він працює у департаменті кібербезпеки С Б У. Так, саме у тому департаменті, який очолює Ілля Вітюк, фігурант розслідування Євгенія Шульгата. Ми також знайшли телефон Олексія Біленка і побачили, що раніше деякі користувачі записували його як Льоша С Б. Ми подзвонили за кількома номерами пана Олексія, але, на жаль, на жоден з наших дзвінків, а також на повідомлення, він не відповів. Ми у «Слідстві інфо» усвідомлюємо, що зараз війна і кожен чоловік має захищати свою батьківщину. Більше того, четверо колишніх працівників «Слідства інфо» уже зараз у армії і захищають нас від ворога. Проте у цьому конкретному випадку ми вбачаємо переслідування журналіста за його діяльність. Ми бачимо, що повістка, яку вручають військовослужбовці за вказівкою особи у цивільному, це помста за журналістське розслідування. Тим більше, як виявилося, людина у цивільному – це працівник С Б У. Дуже прикро, що така помста робиться руками військових. І ми щиро віримо, що правоохоронці відреагують на наші знахідки, а причетні до цієї недолугої спецоперації будуть покарані.